Фініш уже близько. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора, 9 квітня, Комітет з питань оборони та нацбезпеки подав до Верховної Ради закон про мобілізацію вже з урахуванням всіх правок. І з сьогоднішнього дня цей закон буде ставити на голосування у другому читанні. Скажу одразу, що це не просто антиконституційний закон, це антинародний закон. Про те, що звідти повністю прибрали всі питання про демобілізацію військових, я вже розказав в своєму попередньому відео. Можете зайти ознайомитись з ним. Ну а зараз зачитаю декілька цікавих пунктів, які нібито повинні були прибрати з цього законопроекту, але їх все одно залишили і намагаються протягнути. Значить, із цікавого. Введено обмеження консульських послуг для чоловіків віком від 18 до 60 років без військово-облікових документів. Тобто, ви не зможете собі зробити ні паспорт громадянина України, ні обміняти паспорт громадянина України, не зможете зробити собі закордонний паспорт, якщо у вас немає військово-облікового документу. Тобто зараз настали в Україні такі часи, коли паспорт громадянина України це не є найголовнішим документом. Самим головним документом є військово-обліковий. Більше того, якщо дитина, підліток, знаходиться за кордоном, ну от з мамою виїхали там на початку війни, і от дитина хоче собі зробити паспорт громадянина України або закордонний паспорт, то знову ж таки він не може це зробити, поки тут є два варіанти. Або він повинен повернутися в Україну і стати на військовий облік до ТЦК, звідки його можуть потім вже просто не випустити з України, або зайти в електронний кабінет і повністю всі свої дані заповнити через електронний кабінет. Ну і самі прекрасно розумієте, що в будь-який момент під час звернення до консульства він там вже може отримати повістку. Ще один цікавий нюанс. Залишили обмеження на керування транспортним засобом ухилянтів на вимогу ТЦК. Тобто ТЦК можуть подавати в суд на так званих ухилянтів, хоча я неодноразово повторював, що ухилянти – це ті, хто давали присягу, а зараз не хочуть її виконувати. Але у української влади і пропаганди інша точка зору з цього питання. Так от, на запит ТЦК до суду і будуть виноситися постанови, згідно яких людям будуть забороняти керувати транспортним засобом. Далі, особи, які отримали другу або третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, повинні будуть повторно пройти медичний огляд. Ну, я думаю, всім зрозуміло, для чого все це робиться. Визнані обмежено придатними, зобов'язані повторно пройти новий медогляд протягом 12 місяців. Про обмежено придатних я також розказував, що влада прибирає це поняття, таке як обмежено придатний, і тепер будуть або придатні, або непридатні. І вже є купа випадків, коли обмежено придатні стають повністю придатними до військової служби. Також цікавий пункт – демобілізація у зв'язку зі звільненням з полону. Я думаю, ви чули ці історії, коли під час обмінів українців не міняли напряму з Росії в Україну, а їх міняли через, наприклад, там Румунію або Угорщину. І люди просто не хотіли вже повертатися, от ті військові, які повернулися з полону, вони не хотіли повертатися в Україну, тому що вони прекрасно розуміли, що їх потім би знову відправляли на війну. Звичайно, це негативно впливає на репутацію держави Україна, саме тому і внесли у цей законопроект, що за бажанням ті, хто були в полоні, можуть повністю звільнитися з військової служби. Ну і тут ще є дуже великий перелік цікавих пунктів, я їх публікував в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти ознайомитись. Ну і в кінці, народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що всі ці правки, які були подані до закону про мобілізацію, Це не значить, що вони всі будуть прийняті. Лише з сьогоднішнього дня, з 10 квітня, всі ці правки будуть окремо там голосуватися у Верховній Раді. А так як депутатів у Верховній Раді залишилося дуже мало і набрати необхідних, здається, там 226 голосів буде дуже важко, то скоріше за все, що не всі ці правки будуть прийняті. Але скажу вам одразу, що Офіс президента проводив дуже активну роботу із депутатами, щоб вони голосували за цей законопроект. Я вже розказував про це в одному зі своїх відео, комусь пропонувалися гроші, комусь погрожували там і так далі. Але тиск на депутатів з боку Офісу президента був дуже потужний. Отож, найближчим часом дізнаємось, кого вдалося зломити, а кого ні.